Всім доброго дня, розвідчани. Сьогодні у нас в місті свято. Святкуємо День захисту дітей, а також ще свято, зелені свята. Отець Василь поблагословив наших діточок. Всі сьогодні діточки відпочивають, розважаються. Ось видно, тут такий футбольний майданчик міні влаштували, де хлопці, дівчата, можна так сказати, грають у такий футбол на площі. Різні атракціони, різні розваги, різні іграшки. Тут, тут сьогодні є. Зараз наближаюся, де маленькі діточки можуть зробити екскурсію по пожежній машині. Хлопці, добрий день. Хто прокоментує подію? Що таке? Скаже в кількох словах. Що тут твориться у вас таке? Що ви робите? Прошу прокоментувати подію. Представте, будь ласка.
Я начальник пожежно-рятувальної частини Нового Роздолу. Зараз у нас проводиться акція «ЗАПОБІГТИ, ВРЯТУВАТИ, ДОПОМОГТИ». Ну, на цій акції діти і також дорослі можуть ознайомитися із, скажімо так, пожежним автомобілем, засобами рятування, засобами одягу. Діти можуть, звісно, що посидіти в машині. Одним, одним словом, сьогодні є при цій культурно-масовій відпочинку.
Дуже гарно, дуже гарно. А можна для тих дітей, хто сьогодні не був, я би просто зафільмував трошки внутрішності, з вашого дозволу, пан начальник.
Так, звісно, можна. Так, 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 звісно.
Можна, так? Все. Начальник дозволив, я лізу туди. <laughs> Дякую, дякую тако. Вітаю вас з днем. З днем. Ми колись теж були дітьми, правда? Файно, ану. Так. Хлопці, вам цікаво?
Так.
Молодці, молодці.
Цікаво.
Молодці. Ану, вуйко Славко, блогер, журналіст, теж вилізе, пофільмує, як там пожежна машина. Обережно, обережно. Обережно. Я хочу тільки сюди залізти і все показати. О, так. Ого! Дивіться, як тут прикольно. Як ви кажете, прикольно, так?
Дивіться, як тут. Так, а ну привітайте всіх роздільчан. Хто ви є, діти, так? Сьогодні ваше свято, правда? Ви щасливі. Бачите, який час, ну але все одно мусите бути щасливі. Ще тут зафільмую кума кабіну. Ого!
Куди все знімається?
То таке, як то знімається, та знімаю для того, щоб хто не був діти, хто з дітей не був, то е, міг подивитися. Тут як в самольоті, дивися, така машина обладнанням.
То що вона в телевізорі буде?
А як же? Зірка YOU TUBU, помахай тако, привітай всіх дітей. Ну, маму привітай. Кажи, мамо, ти колись теж була дитиною. Ну, кажи, вітаю.
Мамо, вітайте.
<laughs> І всіх своїх, всіх своїх товаришів так само. А що то таке ти одів? Що ти таке ти одів?
Противогаз.
Противогаз, так?
Так.
Ого.
Вон там ще шлеми і...
Шлеми є, так?
Я
Так. І бронежилет є.
Бронежилети. Тебе як звати?
Вероніка.
Вероніка, молодець. Вероніка, ну тако помахай. Кажи, я всіх вітаю. Встидається. <laughs> Встидається. <laughs> Лише вважай. Обережно, вони, <laughs> вони питають, для чого я то фільмую. Я кажу, для тих дітей, хто сьогодні не був, най подивляться. Пане сусід, вас там як у такому, як в самольоті, там стільки того всього чуєте. Гарного дня! Отако, привітай сам себе, привітайте всіх, файно, молодець. Файно дякую. <laughs> Кидають. <laughs> Та діти. Ого. Тут бензопили я бачу, різні всякі устаткування. А що то таке тут, наприклад, можете показати?
Це є прочем, так.
Ану.
Цікаво.
А я фільмую для тих дітей, хто сьогодні не зможе, щоб подивився, а як же? Ми.
А де будете показувати?
Мій канал Ярослав Олійник, треба підписуватися на мій аккаунт. Там буде все цікаве. То такий, як сказати, протитемпературний брезент, що то?
Ні, це не протитемпературний. Протитемпературний це є, це є, е, так, це там ми дістанемо.
Це оце, так? Ага.
Це є хімзахист.
Хімічний, так?
Так.
Ага, дуже цікаво. Ага, прошем, я бачу, вон бачу написано.
Це є костюм прочем, це є хімічний захист. Е, ну, треба було. <laughs>
А від чого ти захист?
Е, як ви тобі пояснити? Знаєш, таке, е, знаєш, таке хімія?
Знаю, радіація.
О, ні, радіація це є радіація, а хімія
Кислота.
Кислота.
це є хімія.
Ото від кислоти, напевне, правда?
Це не від кислоти.
Воно, воно від кислоти
Ні?
Е, зараз, зараз.
захищає. А воно що, від кислоти захищає?
А від чого то є, пане пожежник?
Хімзахист. Хімзахист.
Хімічний захист. Я знаю, кислота теж хімія, то кислота.
Е, ну так, але... Сірка, хлор від хлору.
Ага, від газів, так? На навіть тут ротик мікрофон записує. Добре, хлопці пожежники, дуже.
Надівати я його точно не буду зараз.
Ні, ні, та де зараз така жара, то? Спека.
Поліцейська машина приїхала. А то безкоштовно, так.
Так. Ой, обережно. Так. Так, так.
Зараз, де в нас є?
Ось так я коротко пофільмував сьогодні пожежників, трошки побував в кабіні. В кабіні так як в такому суперлайнері, в суперсамольоті. Дітям дуже цікаво, всім цікаво, і мені також цікаво. Бо ми так бачимо пожежні машини, коли вони їдуть. І бачимо, коли вони щось роблять, гарну справу, коли нещасний випадок, коли щось тушать, допомагають загасити пожежу. Так, пане керівник, дуже гарно, дуже гарний у вас сьогодні такий захід. Я дуже задоволений.
То не в нас, а в нас всіх.
Я маю на увазі і в вас, і в нас. Дуже гарно, дякую, гарного дня.
Дякую вам.
Познімав я трошки дітей, там вас в кабіні так як в якомусь авіалайнері, чуєте? Техніка на грані фантастики. Отако зробіть. З днем дітей всіх, отако гарно помахайте. Файно, добре, файно є, супер. Так. Йду ще до поліції, яка, яка з народом, я надіюся. Поліція з народом, так? Поліція з народом, я фільмую. Ти в поліцейську машину заліз, тобі дозволили, так? Молодець, молодці, хлопці, дивіться. Отак. Так. Пане поліцейський, добрий день, я вас вітаю. Ви колись теж були дитиною, правда? Я був дитиною. Привітайте всіх дітей сьогодні, так, отак.
Та бажаємо дітям мирного неба, міцного здоров'я і жити в мирній Україні. Перемога за нами.
Дуже гарно, дякую, дякую, гарно. То таке рідко буває. А ти вдівав шльом чи ні? Шлем. А кажи, а підстави відкрити багажник є в них? <laughs> Є, підстави є, тому що нині день дітей. Нині підстави є.
А жилет?
А ну вдінь, о, вдінь. О! Так, так, так.
А жилетки можна надягати?
Можна.
Можна одну? Так. І мені, і йому. А це поліцейський жилет? Так.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Я сьогодні пофільмував.
Так, наша поліція.
Поліція. О, а шлем. <laughs> Таке цікаве, ну, сьогодні. Так, добре. Добре, тут такі цікаві, дуже такі. Це не атракціони, це такі пізнавальні. Пізнавальні. О, шеф зафільмую вон тих двох поліціянтів. А ну дайте йому ще шлем, тому другому хлопцю. Де другий шлем? Не маєш другого шлема, так? Добре. А ну тако помахай, поліцейський ти. А вже віддав, все, вже, вже віддав. Хлопці, тако помахайте, привітайте нас всіх. Молодці, молодці, гарно, добре. Йду далі фільмувати свято. Так, з нами була наша поліція і наша пожежна охорона були. Сьогодні пожежник є. Ого, тут таке космонавт НАСА, дивіться. Космонавт НАСА, він проти температури, проти радіації. А скільки витримує температури? Тисячу градусів витримує, пане пожежник?
Ні, тисячу, напевно, тисячу вісімсот.
вісімсот. Ну то, то супер. Але най буде, ліпше його не застосовувати, ліпше най не буде таке, ліпше най він буде як експонат в пожежній машині.
Знімаю? Добре, що він є.
Так, добре, що він є, гарно. Хлопці, як вам такий е, маскарад на, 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 на... Добре, супер, правда? А ну тако зробіть гарно. Кажіть, де ми є? Ми в Роздолі на чому? На, на святі.
На святі зелені, зелені свята.
Чого, кого? Ви зелені і ще ви, ви, ви ще, можна сказати, підлітки, діти, я вже трошки старший. На нашому святі, бо ви ще діти, можна сказати. Не ображайтеся. <laughs> Все файно. Добре, закінчую. Файно є. Так, всі, хто в кадрі, в мене гарно помахайте, привітайте наших пожежників, наших поліціянтів. Все файно, хлопці, дай Боже. Все, супер, Україна буде.
Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила. Українські дівчата – рута, мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, Україна єдина.
Українські дівчата на сцені дует Народного дому селища Розділ в складі Єви Тридняк і та Вероніки Фіковської. Керівник Галина Хомищак. Зустрічайте!
Нас леліяли матусі, одягали у любов, вчили до землі горнутись, в її жилах рідна кров, дарували розум роду, вчили бути нас людьми, доньки ми свого народу, українки справжні ми. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Чорноброві біляві, веселунки мовчазні, Вся земля мов оживає, як співаємо пісні. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина.